Український боксер Цотне Рогава висловив свої думки про можливих суперників Олександра Усика. На його думку, найцікавіший суперник для Усика зараз – німецький боксер Агіт КАБАЄЛ. Рогава вважає, що КАБАЄЛ – кращий варіант для бою, ніж Джозеф Паркер чи Даніель Дюбуа. Рогава хотів би побачити бій Усика з Кабаєлом. Він підкреслив, що КАБАЄЛ – небезпечний боєць. Він постійно рухається вперед і вміло працює по корпусу. Рогава також згадав, що КАБАЄЛ впав під час бою з Чилеєм. Це може бути складним моментом для Дюбуа, щоб зібратися. Зараз Олександр Усик має титул WBC у важкій вазі. КАБАЄЛ – обов'язковий претендент на цей пояс. Раніше Рогава говорив про можливе повернення Володимира Кличка в ринг. Це можливо, якщо Усик залишить один з поясів вакантним.
Українська франчайзингова мережа «Львів Кросанс» планує відкрити свій перший заклад у Південній Кореї. Він буде в Сеулі у районі Годок Бізнес Велі. Відкриття заплановане на кінець квітня 2025 року. Компанія зараз шукає менеджера пекарні для цього закладу. Львів Кросанс почала міжнародну експансію у 2022 році. Перший заклад відкрився у Польщі. Зараз мережа має 180 локацій в Україні. Є 11 закладів у Польщі і по одному в Словаччині, Чехії, Франції та Сполучених Штатах Америки. Найновіший заклад відкрився в Каннах, Франція, у січні 2025 року. У 2023 році компанія мала чистий збиток майже 600 тисяч гривень. Проте її дохід зріс на 55%. Вихід на корейський ринок – це важливий крок для розширення бренду на міжнародному рівні.
Свіжа постіль завжди приємна. Вона допомагає швидше заснути. Більшість людей відзначають, що у свіжій постелі спиться краще. Змінювати постіль варто не лише для комфорту, але й для гігієни. Народні прикмети радять робити це раз на 2 тижні. Це допомагає підтримувати чистоту і уникати постільних кліщів. Є особливі дні, коли змінювати постіль найкраще. Найкраще це робити у суботу або четвер. Субота вважається днем генерального прибирання. Якщо у цей день змінити постіль, то не буде проблем з грошима. Це також допоможе тим, хто страждає на безсоння. Четвер теж вдалий день. Зміна постелі у цей день приносить успіх і позитивну енергію. Особливо важливо змінювати постіль у чистий четвер перед Великоднем. Це обіцяє хороші події протягом року. Не рекомендується змінювати постіль у п'ятницю, неділю і на великі церковні свята. Краще перенести це на інший день, щоб уникнути неприємностей.
Єврокомісар Андрюс Кубілюс представив нову оборонну стратегію Європейського Союзу. Вона називається «Біла книга». Згідно з нею, країни ЄС витрачатимуть до 3,5% від валового внутрішнього продукту на військові потреби. Зараз цей показник становить 2%. Польща лідирує з 4,7%.
Європейський Союз планує збільшити виробництво зброї. Вони хочуть зменшити залежність від зовнішніх постачальників. Кубілюс зазначив, що не вистачає танків, бронемашин і артилерії. ЄС також хоче розвивати авіаперевезення, дозаправлення в повітрі та космічні системи. Особливу увагу приділяють східним кордонам. Там вже працюють над проектом «Східний щит». Єврокомісія представила план ReArm Europe. Його бюджет складає 800 мільярдів євро. 150 мільярдів підуть на фінансування оборонних проєктів. Це включає модернізацію військової інфраструктури і розвиток технологій. Кубілюс підкреслив, що Єврокомісія не хоче замінити НАТО. Національна безпека залишається у відповідальності кожної країни-члена. ЄС також працює над системою супутникового зв'язку «Айріс-2». Вона стане доступною у 2029 році. Росіяни 2 квітня ввечері атакували Кривий Ріг балістичними ракетами. У центральному районі міста постраждало місцеве підприємство, де виникла пожежа. На жаль, є загиблі та постраждалі, серед них діти. Олександр Фефілатьєв з Кривого Рогу повідомив, що вибух пролунав близько 5-ї вечора. Незадовго до цього попереджали про ризик атаки з окупованого Криму. За кілька хвилин після попередження люди почули гучний вибух. Сергій Лисак повідомив, що на 19:20 вечора загинуло четверо людей, а 14 отримали поранення. Всі вони цивільні. Серед постраждалих шестирічна дівчинка, яка отримала медичну допомогу. Її життю нічого не загрожує. Важчий стан у восьмирічного хлопчика, якого доставили до лікарні. Його стан погіршився і став тяжким. Лікарі роблять все можливе, щоб врятувати його. На місце події прибули рятувальники, медики, волонтери та представники Червоного Хреста України. Вони надають медичну та психологічну допомогу. Ворог використав балістичну ракету «Іскандер-М», яка містить 500 кілограмів вибухівки. Вибухова хвиля вибила шибки в 10 багатоповерхівках. Пожежу на підприємстві вдалося локалізувати, але служби продовжують працювати. Поруч з місцем атаки організовано два штаби міської допомоги. Мешканці можуть отримати будівельні матеріали для ремонту. Також вони можуть подати заявки на матеріальну компенсацію з міського бюджету. 2 квітня атака на Кривий Ріг стала черговою подією. Загинуло четверо людей, серед них чоловік, який загинув у власному автомобілі. 29 березня місто також зазнало атаки. Тоді постраждало 9 людей.
Читання книг – це чудове хобі для людей будь-якого віку. Багато дитячих книг подобаються навіть дорослим. 2 квітня святкують Міжнародний день дитячої книги. Ось кілька історій, які можуть зацікавити різних читачів.
Маленький принц Антуана де Сент-Екзюпері – цікава книга. Її видали в 1943 році. Це казка про пілота, який зустрічає загадкового хлопчика в пустелі. Вони подорожують різними планетами. Головна тема – пошук справжніх цінностей, як от дружба і любов. Далі йде Чарлі і шоколадна фабрика Роальда Дала. Це історія про хлопчика Чарлі, який відвідує казкову фабрику. Інші діти уособлюють негативні риси. Книга вчить, що доброта і скромність винагороджуються. Пітер Пен Джеймса Баррі – ще одна класика. Її видали в 1911 році. Це історія про хлопчика, який не дорослішає і бореться з піратами. Це роздуми про дитинство і відповідальність. Таємний сад Френсіса Годжсона Бернетта також варто згадати. Дівчинка Мері знаходить покинутий сад. Це історія про силу природи, дружбу і зміни. Кораліна Ніла Геймана видана в 2002 році. Це казка з моторошною атмосферою. Дівчинка знаходить двері в інший світ. Історія вчить цінувати свою справжню родину. Ці книги не лише розважають, але й навчають важливих життєвих уроків. Вони надихають і допомагають знайти сили жити далі. У весняно-літньому сезоні 2025 року модними будуть тонкі брови. Ця форма була популярна в 90-ті роки, хоча вони отримували багато критики, тепер знову в тренді. Зірки, такі як Белла Хадід, обирають їх, бо така форма виглядає привабливо. Белла не лише спробувала цей тренд, але й зробила його популярним. Їй дійсно пасують тоненькі та злегка вигнуті брови. Тонкі брови часто повертаються в моду. Вперше вони стали популярними в золоті роки Голлівуду завдяки Марлен Дітріх. У 90-ті їх обирали Кейт Мосс, Наомі Кемпбелл та Гвен Стефані. Спробувати таку форму можна без пінцету. Для цього потрібен тонкий олівець та світлі тіні, щоб підкреслити форму.
У Солом'янському районі Києва стався напад на військового. Це трапилося 2 квітня. Поліція дізналася про подію через соціальні мережі. Розслідування вже почалося, але офіційної заяви ще немає. Правоохоронці з'ясовують, хто був у конфлікті і як класифікувати подію. Цікаво, що 26 березня була інформація про побиття мобілізованого на пункті збору. Київський міський центр комплектування це спростував. Виявилося, у чоловіка був напад епілепсії після вживання алкоголю. Це підтверджують камери спостереження та свідки. Медик надав першу допомогу, потім викликали швидку. Для громадян з питаннями працюють гарячі лінії. Номери такі: командування сухопутних військ 0800 03 03 97, Київський міський центр комплектування 066 0337 817.
Майбутнє Кріштіану Роналду в клубі Аль-Наср під питанням. Він поки не домовився про новий контракт з цим саудівським клубом. Можливо, влітку він покине команду. Інший клуб із Саудівської Аравії Аль-Хіляль має свої плани на Роналду. Вони хочуть, щоб він замінив Неймара, який перейшов у Сантос. Аль-Хіляль сподівається підписати Роналду перед клубним чемпіонатом світу. Це може бути цікаво для футболіста, адже Аль-Наср не бере участі в цьому турнірі.
Ще у 2022 році Аль-Хіляль хотів підписати Роналду, але завадили обмеження від ФІФА. Клубний чемпіонат світу пройде з 15 червня по 13 липня 2025 року у Сполучених Штатах Америки. На груповому етапі Аль-Хіляль зустрінеться з Реалом, колишньою командою Роналду. Цього сезону Кріштіану вже зіграв 33 матчі за Аль-Наср. Він забив 28 голів і зробив 4 результативні передачі.
31 березня 2022 року сили оборони звільнили місто Бучу. 2 квітня вся Київщина була звільнена. Через рік журналісти запитали генерал-лейтенанта Олександра Павлюка про ці події. Він є герой України. На початку повномасштабної війни Павлюк командував операцією Об'єднаних сил. 15 березня того ж року він став начальником Київської обласної військової адміністрації. Журналісти цікавилися, як події на сході України вплинули на Київщину. Чим більші втрати зазнавали окупанти в зоні ООС, тим складніше їм було просуватися до столиці. Росіяни планували захопити Київ за 3 дні, але дії українських воїнів зірвали ці плани. Ворог не міг зупинити тиск на схід. Звільнення Луганської та Донецької областей було їхнім пріоритетом. Тому всі ресурси кинули саме туди. Підрозділи, які вивели з Київщини, після перегрупування вирушали на схід. Павлюк пояснив, що успішні оборонні дії в зоні ООС дозволили відкинути ворога від Києва. Це також зірвало плани окупантів на наступ на Миколаїв та Одесу. Це сприяло успіху харківського контрнаступу.